І так, нарешті у нас в роботі Г Б Ц одинадцять вісімнадцять, яка заброньована клієнтом. Чекає він її вже, на жаль, близько місяця, бо нема часу робити. Значить, такий вона має вид у нас. Це Каліновська. Вона була гола, я її укомплектовую, ось запчасті всі. Є розпредвал, піддатчик фаз. Тут просаджені сідла у нас у неї. По площині вона просто лялечка. Отут в уголочку чуть-чуть підваримо, ну там взагалі незначно проти всіх остальних. Такий вона має у нас вид з цієї сторони. Зараз будемо випресовувати сідло. По сідло випресовані, зауважень немає, посадочні місця не пошкоджені, все чудово. Проміряємо. Г Б Ц одинадцять вісімнадцять, яка робиться під замовника, чекав він її близько місяця. Вже замінені направляючі втулки, сідла, сідла прирізані, підварено де потрібно, фрезерована. Ось така красота у нас. Просто лялечка, подивіться. Підварювалось ось це місце, поворотик болючий. Так вона просто ідеальна. Сідло, бачите? Все чудово. Просто для сальники запресовані, все чудово, сіли плотно, зауважень немає. Виробник С М Германія. Клапана засухарені, візуально нічого не тече. Зараз дамо тиск, перевіримо герметичність. Перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Нема. Всі клапана герметичні, просто бомба. Така лялечка. Ну ось і все, друзі. Ще одна Г Б Ц готова. Ремонтувалась для підписника. Чекав він її близько одного місяця. У нас Г Б Ц одинадцять вісімнадцять, один шість Каліновська. Повний капремонт. Що використовувалось по класиці? Сальники С М, втулки С М, клапана А М П затіровані. Що по зазорам і шайбам? По впуску сама тонка три вісімдесят п'ять, по випуску сама тонка чотири на п'ять. Зазори на нуль нуль п'ять збільшені. Такий має вид наша Г Б Ц.